Вітаю, друзі! Хочу поговорити з вами з приводу того, які вам цікаві теми для розкриття на моїй сторінці. Враховуючи, що наша команда залучає доволі великі суми фінансування від абсолютно різних інституцій, грантові інституції, кредитні фінансові організації та інвестиційні фонди. Підскажіть, які би вам були цікаві інструменти, які теми ви хочете, щоб я розкривала більше на моїй сторінці, та які суми фінансування вас цікавлять? Адже якщо ми говоримо про пільгове фінансування від Європейського Союзу, то, як правило, суми цього фінансування складають від двохсот тисяч євро. Якщо ми говоримо про інвестиційні фонди, то суми фінансування, як правило, складають від п'ятнадцяти мільйонів євро. Якщо ми говоримо про грантове фінансування, то суми такого фінансування складають від п'ятисот тисяч євро. Але в кожній програмі і в кожній інституції є свої умови, є свої вимоги і є можливості по залученню фінансування. Можливо, ви не знали, але кожного року близько шістдесят відсотків коштів, які виділяються фондами на фінансування, ідуть назад в материнську компанію. Тому що або не подаються необхідні документи, або не подаються проекти, які відповідають цим вимогам, або компанії не готові, або компанії не зробили due diligence, тобто не зробили підготовчу роботу перед тим, як розробляти проект. Є дуже багато нюансів, є багато тонких місць і секретів, які допомагають зробити фінансування успішним. Тому, якщо вас цікаве дане фінансування, звертайтеся, і буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, щоб ви написали мені, що вас цікавить, на які суми, на які потреби ви цікавитесь фінансуванням, та допоможемо масштабувати саме вашому бізнесу.